Український закон за стандартами дикого племені. Якщо парламент ухвалить закон про мирні зібрання, Янукович отримає владу, подібну до вождів індіанських поселень в Америці. Ну, а українці потраплять у резервацію. Такий прогноз громадських активістів, які обурені спробою влади заборонити народу виходити на спонтанні демонстрації. Чим подібний гарант до очільників диких племен, дізнавалася Оксана Тупальська.
Вони подали заявку до мерії, за 5 хвилин розклали свої реквізити на Майдані Незалежності та під пильним оком чергових міліціонерів розпочали акцію протесту. Кажуть, пікетують поки можна. Парламентарі готують до голосування законопроект із кодовою назвою 2450, який заборонить збиратися на термінові мітинги. Протестувальники водять хороводи індіанців та вимагають не допускати в Україну режиму, коли долю народу вирішує вождь, а його посланці розганяють будь-яку протестну акцію.
Я шериф. Виконую закон 2450. Моє завдання – загнати цих людей у резервацію.
Учасники акції розповідають, що перш ніж вийти на мітинг, гуртом вивчали історію індіанців у США та Канаді, яким на початку 19 століття не дозволяли виходити за межі визначеної для них території, яка називається резервацією. Активісти переконані, коли українці втратять право спонтанно виходити на вулиці з протестами, країна також може стати територією, відокремленою від цивілізованого світу.
Сьогодні ми мали право подати заявку про проведення цієї акції за 15 хвилин, то за тим законопроектом ми маємо право її подати не пізніше, ніж за 4 дні. І якщо тепер наша заявка має тільки повідомлюючий характер, то тоді вона буде мати дозвільний характер. Тобто суд за ці 4 дні може придумати купу різних всяких відмазок, відмовок.
Якщо приймуть законопроект 2450, ми не зможемо спонтанно збиратися, щоб протидіяти рейдерським захопленням будівель, іншим якимось законопроектам, які схочуть прийняти в Верховній Раді у певний період.
Законопроект 2450, написаний урядом Тимошенко, розглядають в парламенті з 2008 року. Він тричі отримував критику Венеціанської комісії та Гельсінської спілки. Парламентарі вносили зміни до закону та відправляли на експертизу. Міжнародні правники забороняли. 2010-го радниця президента Ганна Герман заявляла, що Янукович не підпише закон, доки в ньому не з'являться пункти, відповідно до яких захищатимуть свободу демонстрацій, та запевняла, що досить години, щоб подбати про безпеку людей, які влаштовують акцію. Через 2 роки в адміністрації президента закон осмислили. Тепер він має допомогти владі працювати без мирних зібрань.
В цьому законі особлива увага буде також акцентована на тому, що на рівні законодавства повинні бути запроваджені серйозні механізми, які би давали можливість представникам влади чи органам державної влади, органам місцевого самоврядування Шукати форми діалогу з тими людьми, які мають серйозні претензії до влади, скажімо, і без виходу, без реалізації прав на мирні зібрання.
У адміністрації президента закликають парламентарів ухвалити законопроект 2450 якомога швидше. Тим часом громадські активісти проти нього зібрали 15 тисяч підписів. Оксана Тупальська, Сергій Бондар, ТВі.